Всім привіт. Отакий наш красень Кай. Кай, сиди, сиди, сиди. Так, сідай. На тобі вкусняшечку. Дивіться, як розумно, гарно бере. Я задихався трохи, побігав з ним. Ну, як він себе почуває, вже краще. Гарно себе веде. Да, Кай? Да, малий? Ти чуєш, що в мене в руці вкусняшки, да? На, на, на. Отак він тихенько сидіти, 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 сидіти. Сиди там. Кай, йди до мене. Сідай, сідай, на. Він провіряє, де закрито, де відкрито. На, ну чого ти скинув? На, сідай. Жди. Умничка. Ну такий у нас Кай. Тоже йому не просто було, тому що переїзд сам, це весь час їхати, коли для тварин якась поїздка, то зрозуміло, що це для них стрес. Нема, не даю, не даю, не даю. Ти такий наглий деколи буваєш, да? Хочеш вкусняшку забрати від мене. То для них стрес. Ну і він поначалу не хотів, не, ну верніше, може хотів, але в туалет не йшов по великому. Там пісяв, але не какав. Потім він там йому погано ставало перший день, тому що, ну, видно, ще з дороги його укачало, він все, що з'їв, вернув, а потім, але адаптувався. Все нормально, жде, проситься, чекає, терпить. Не ходив в туалет. Да, умничка, на. Сиди тут, сиди тут. Кай, Кай. Сидіти. Кай. Не нюхати. Кай. Фу. Фу. Дивися, сиди тут. Сиди. Я відходжу. Сиди. Кай. Дивіться, сидить. Кай, до мене. На. <laughs> Умничка. Сідай. Сідай. А який ти умничка. Маленький такий. Зараз я піду ще за вкусняшкою тобі, щоб ти міг посмакувати, да? Ти ж такий розумний песик. Ти ж такий розумний. А очі, подивіться на ці очі. Щас я сфокусуюся. Кай, передай нашим підписникам привіт. Скажи, що добре себе почуваєш, що тобі хорошо, тебе тут люблять, ти в надійних руках, да? Глажу кулаком, бо в кулаці вкусняшки. Ну, Кай він понімає. Ти хоче нюхнути, що ж там є? Що ж, дай мені те, що в тебе в кулаці, да?
Кай дуже розумний песик. Хороший такий. Отак, тюнік. Що? Сиди, сиди. Кай. Куда, куда? На, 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 на. Куда пішов, Кай? <laughs> Дзеркало. Кай, фу. Ти чого туди зайшов? Кай! А ну-ка. Що, все в дзеркало на себе. Кай, на, на, на. На, на, на. Ну, деколи не слухняний, чому він хоче свободи? На. Будеш? На. Будеш вкусняшку. Сідай. Сідай. <laughs> Ну, молодець. Шнобік маленький. Такий Кай розумний, да? Все він нюхає, все він слухає. Да-да-да. Вчора гуляли, гарна погода була. Так, виходили за територію. Він себе гарно вів. Спокійно, трохи тяне, йому цікаво все, все обнюхує своїм носиком, да? Але треба терпіти, то це тобі на добро. Доки тебе в сім'ю ще не забрали, тобі треба тут побути. Куда, куда? На, на, Кай, Кай, фу, фу, фу. А ну перестав йти. Кай, Кай. До мене. Отак, молодець, умничка. Пішли, ходи зі мною. Ходи зі мною. Давай побігаємо. Давай, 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 давай. На, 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 на. На. Вкусняшку. Ходи в вкусняшку. Забирай, бачите? Зараз піду принесу йому ще вкусняшки там. Ми накупляли. І нам передали, до речі, гуманітарну допомогу там на собачок.